У Харкові затримали депутата обласної ради, який є проректором одного з провідних вишів. 46-річного чоловіка підозрюють в організації ухилянтської схеми, а саме фіктивного зарахування студентами чоловіків призовного віку. Як повідомив речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула, до схеми проректор залучив двох колег з іншого навчального закладу. Упродовж минулого року вони оформлювали документи для псевдостудентів та вносили неправдиві дані до Єдиної державної електронної бази з питань освіти. На підставі довідок з цієї бази ухилянтам незаконно оформлювали відсрочку від мобілізації. Жоден із цих студентів насправді не навчався у виші. СБУ задокументувала 7 епізодів оформлення чоловіків на фейкове здобуття освіти. Абдула повідомив додаткові дані про затриманого. Він позафракційний депутат облради. Обирався до неї від забороненої проросійської партії ОПЗЖ. Під цей опис підходить проректор університету радіоелектроніки Василь Росіхін. Джерела медіагрупи «Об'єктив» підтвердили, що йдеться саме про нього. Речник СБУ додав, встановили, що підозрюваний продовжує контактувати з колишніми членами заборонених проросійських партій і активними учасниками так званої «Харківської весни», які втекли до Росії. Також, за даними Абдули, затриманий планував переїхати до Москви та вже підшукував там нерухомість вартістю близько півмільйона доларів. Двох ймовірних спільників проректора також затримали. Усім трьом загрожує по 8 років позбавлення волі.